Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Секонд Хенд. Це у нас четвертий день завозу, ціна за кілограм сьогодні 241 гривня. І перша моя знахідка, це супер знахідка як для четвертого дня, це ось така шикарна сорочка, і вона шовкова в ніжному такому блакитному відтінку, в ідеальному стані, ось така от бірочка, і власне тут вказано, що це у нас 38 розмір, італійський бренд і 100% шовк. Дуже зраділа цій знахідці, адже це не банальна якась сорочка, у неї дуже оригінальний пошив. Вверху в неї такий доволі дивний комірець, спереду вона декорована ось такими складками, і по боках має ось такі як вирізи, ніби як вставки. Теж дуже цікаво це все оригінально виглядає. І тут такий ніби трюк використали, ніби сорочка замаленька, і ось це збоку така як вставка. Щось подібне бачу вперше. Але, на жаль, ця сорочка і справді на мене замаленька, два останні, тобто верхні гудзики, мені не защіпаються, на жаль. Саме через це я і залишила сорочку в магазині, хоча мала великі сумніви, думала, можливо, купити її, все-таки носити ось так в розстібнутому вигляді. Але не знаю, наскільки це буде акуратно виглядати, тому залишила сорочку в магазині і нехай собі її купить той, кому вона справді підійде по розміру. Далі вам хочу показати ось таку яскраву блузу в клітинку. Тут таке поєднання білого і малинового, це фірма Zara в розмірі L. Має вона пишні такі рукавчики, V-подібний виріз. Головне, щоб не була надто широкою і великою, адже на вигляд вона все-таки така доволі об'ємна. Бірки тут немає зі складом по відчуттях, це бавовна. І ось так вона виглядає в примірці, доволі непогано, але ось ці рукава мені зовсім не подобаються, якось вони трішечки по-клоунськи виглядають. А от спинка тут дуже цікава, ось така от відкрита. Вверху є така як перемичка, аби не спадали плечі. В принципі, дуже непогана. Єдиний нюанс, що мені не сподобалось, як тут зроблені рукава. Стан у неї ідеальний, без дефектів, взагалі як з магазину. І ще ось така от знахідка, сорочка в смужку. Це класичний принт, мені здається, смужка завжди актуальна і тим більше ось на білому фоні ось така от чорна. Вказаний розмір S і склад тканини тут 100% віскоза. Тканина дуже приємна на дотик, дуже така от легенька, взагалі мені нагадує шовк. Дуже хорошої якості сорочка без дефектів, але знову ж таки, на жаль, мені не підійшов розмір. Самі бачите, рукавчики короткі і чуть-чуть гудзики мені теж розходяться. А так, класна сорочка, класика, завжди так пригодиться в гардеробі. І ще знайшла ось таку жилетку в темно-синьому кольорі. Чому її взяла до примірочної, ви, напевно, здогадалися, у неї дуже хороший склад. Це у нас 100% вовна.
Жилетка, скоріше за все, чоловіча, та ще й в великому розмірі, але це, напевно, її плюс, адже вона буде виглядати таким от оверсайзом. Зараз чим гарячіше на вулиці, чим тепліше, тим більше таких речей можна знайти в секонд-хенді. І не в перший, і не в другий день. Сьогодні, я нагадую, четвертий день, тобто це середина завозу, і дуже класні речі з класним складом мені сьогодні трапилися. Власне, це наступна знахідка, цей светрик теж в темно-синьому кольорі, тут ще більш крутіший склад, це 100% кашемір. І що найголовніше, светрик в ідеальному стані, без ковтунців, без дірочок, без жодного дефекту. Він в 10 розмірі, на мене він <laughs> знову ж таки маловатий, так, сьогодні знахідки хороші, але все не мого розміру. Якось з розміром мені не пощастило, але знахідкам похвалитися хочеться. Хоча от зараз дивлюсь на цей светрик і думаю, можна було б його купити і використовувати як термоодяг, тобто як термобілизну, утеплятися взимку. Наступна знахідка – це ще один светрик в світло-сірому базовому кольорі. Скоріше за все, він чоловічий, але дуже приємний на дотик. Взяла його знову ж таки через його склад, це 100% вовна міріноса. Вовна не колюча, дуже якісна і знову ж таки він без жодного дефекту, без ковтунців, без дірочок, без затяжок, ідеальний. Светрик, можливо, і чоловічий, але і на жіночій фігурі виглядає шикарно. Дуже класний у нього крій. Мені подобається те, що тут рукава не обтягують, і сам по собі він такий доволі вільний. Дуже він в моєму стилі, дуже він мені сподобався, але наразі у мене потреби в такому светрі немає. Свого часу я собі накупила і в сірому кольорі, і в чорному кольорі достатньо светрів. Переходимо до наступної знахідки. Це спідниця, довга, чорна на запах, ось такий бренд вказаний. Думаю, що це якийсь німецький бренд, і за складом вона на 100% з вовни, розмір вказаний 10. Знову ж таки, на мене буде маловата, але не стрималась перед такою спокусою. Така от шикарна спідниця, вовняна, це вкрай рідко таке трапляється. Тому не могла її не приміряти. Дуже мені було цікаво, як вона, власне, виглядає в примірці на фігурі. Вона трішечки, як на мене, коротковата, можливо, власне, через те, що вона розрахована на трішечки нижчу дівчину-жінку. А так, загалом, в принципі, дуже класна, стильна і, незважаючи, що це вінтаж, виглядає дуже сучасно і актуально. Стан у неї також відмінний, і взагалі, як на вінтажну річ, просто супер, слідів якихось дірочок і ознак того, що її поїла міль, я не знайшла. І ще знайшла ось таку спідничку, вона зроблена з такої тканини, як зараз дуже багато є блуз в магазинах, в мас-маркетах. Це така от прошва, тобто тканина з вишивкою, склад тут чудесний, 55% льон і 45% бавовна.
І спідниця має підкладку, підкладка тут 100% ацетат, що теж є великим плюсом. Але це трішечки не мій стиль, трішечки не мій фасон. Хоча, можливо, тут треба просто підібрати інше взуття і інший верх, і тоді вона зовсім по-іншому буде виглядати. Як вам ця спідничка, пишіть в коментарях. Загалом вона йде без дефектів, без нюансів, в ідеальному стані. Якщо, можливо, була біла, взагалі була б просто шикарна. І на чоловічому відділі знайшла ось такі джинси від Levi's. Давненько я не знаходила цей бренд, і найчастіше, найбільше шансів його все-таки знайти на чоловічому відділі. І попри те, що тут був вказаний розмір L, вверху вони на мене трішечки тісноваті, я їх єлі на собі защіпнула, відчуваю себе не дуже комфортно і навіть не знаю, чи я зможу в них сісти. Дуже шкода, адже в принципі дуже класно підійшли, довжина супер, і за своїм кроєм вони мені теж сподобалися. Донизу йдуть такі от трішечки розширені, не надто сильний кльош, загалом прикольні. Як вам, пишіть в коментарях. Перед тим, як перейти до взуття, покажу вам трішки цін. Сірий светрик вовняний заважив на 66 гривень, шовкова сорочка всього-навсього на 30 гривень і темно-синій светр з кашеміру на 50 гривень. Кілограм сьогодні коштує 241 гривню. І взуття показую вам також вагове. І тільки подивіться, що я знайшла, це Prada, і дуже схоже, що це оригінал, дуже якісно виконані. Це у нас такі от спортивні високі кеди, усюди брендовані, з натуральної шкіри, щоправда, вони заношені. Стан шкіри більш-менш в нормальному вигляді, лише трішки зачовгані носики, але найгірше, що тут дуже сильно затерті п'ятки. Ось так от хтось неакуратно ходив і вони якби трішечки такі йдуть скошені. Давно я не зустрічала такі от топ-бренди, люкс-бренди, ось така от знахідка. Шкода так, що в такому плачевному стані. Дивимося з вами далі, що тут було ще цікавого. Поруч ось такі от сліпони, більш-менш в непоганому стані, але це вже еко-шкіра, не натуральна і підошва така от плетена у них. В принципі, можна їх гарненько начистити і будуть як новенькі. Ось такі ще кеди в такому ніжному пудровому кольорі, але вони великого розміру, можливо, вони навіть чоловічі. І хоча зараз не сезон, можна у нас в секонд-хендах знайти і чоботи. Ось такі були непогані, з натуральної замші, в красивому відтінку, такі от з перфорацією, в принципі, можуть підійти навіть і на весну. Вони в хорошому стані, і сама замша не потерта, не затерта, в принципі, хороший варіант чобіт, це був 41 розмір. І ось такі ще черевички мені сподобалися. Це у нас 37 розмір, на мене, на жаль, замаленькі, а стан у них, бачите, самі відмінний. І якщо я не помиляюся, це натуральна шкіра. Дуже акуратні, такі от прям вау.
Зі спортивного взуття сподобалися ось такі чорні на масивній підошві від Puma. Ну, такий собі стан, як і в більшості спортивного взуття в секонд-хенді. Це такий дуже ходовий товар, і саме всякі кросівки, кеди в хорошому стані розбирають у перший день, буквально так одразу після відкриття. Були ось такі шльопанці в стилі біркенштоків з натуральної шкіри, але, самі бачите, теж дуже сильно заношені. Ну, на четвертий день взагалі хороше взуття важко знайти, хіба що однесезонне. Чоботи різноманітні, ось такі от черевики є в дуже навіть хорошому стані. І ось ці черевички теж, я так розумію, раніше продавалися на люксі, у них була ручкою позначка на підошві, от, власне, їх переставили на ваговий секонд-хенд. І ось ці черевички теж такі от класичні, симпатичні, з натуральної шкіри. Розмір був вказаний 40-й, всередині є відповідна позначка, що це шкіра, і стан у них дуже хороший, каблучок стійкий, зручний. І ще ось такі черевички, теж натуральна шкіра, теж доволі стійкий каблук, але такий трішки вищий. І в нас ось тут можна всередині прочитати назву бренду. І на підошві також вказана назва, це у нас італійський бренд, 40-й розмір. І окрім вагового взуття, давайте вам покажу, що у нас продається на люксі. Це той самий секонд-хенд, ціна тут приблизно вдвічі більша, ніж на ваговому, тобто десь 450 гривень за кілограм. Були ось такі, мені сподобалися масивні черевики на грубій підошві з натуральної шкіри, дуже такі акцентні, підошва світла, самі чорні, в принципі, прикольні, 37 розмір. І ось ці такі більш акуратніші, Челсі, теж з натуральної шкіри. Розмір був вказаний 37-й, і вони йдуть на такому низькому ходу. І ще ось такі Челсі Еко, 41 розмір, з натуральної шкіри, дуже хороший, якісний бренд, люблю його. Взуття насправді небагато. Серед спортивного були ось такі в бежевому ніжному відтінку з такими золотими вставками кросівки. Але, як не дивно, вони йдуть з дефектами. І на люксі теж інколи зустрічається взуття з дефектами, так само, як і одяг, тому треба бути дуже уважним. І сподобалися ще ось такі кеди в срібному кольорі. Вони вже в хорошому стані. Єдине, що, бачите, вони замазані, видно, що ношені. Це ходовий 39 розмір. Ось такі ще білі кеди, але, якщо не помиляюсь, вони чоловічі. І ось такі з блискітками теж непоганий варіант, дуже легенькі, текстильні, зручні. Розмір був вказаний 41-й. І ще ось такі чорні зі срібним, теж з натуральної шкіри кросівки. На цьому буду з вами прощатися. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк. Хто ще досі не підписаний на мій канал, обов'язково підписуйтеся. І до нових зустрічей!